Привіт! Як твої справи? Сподіваюсь, у тебе все добре. Пропоную тобі трошки відпочити під коротенький випуск новин. R T X п'ятдесят дев'яносто має труднощі з запуском старих ігор. Nvidia непомітно прибрала підтримку тридцятидвохбітного PhysX, що зробило багато класичних ігор практично неіграбельними. Як наслідок, продуктивність флагманської R T X п'ятдесят дев'яносто у деяких старих проєктах виявилася вкрай низькою. Наприклад, в Анабіозі Сон розуму дві тисячі восьмого року новітня відеокарта показала всього десять-тринадцять F P S, тоді як R T X сорок дев'яносто справлялася з грою на рівні сто-сто чотири F P S. Спільнота геймерів уже склала список ігр, які зіткнулися з цією проблемою. Мафія два, Mirror's Edge, BioShock Infinite, Assassin's Creed чотири Black Flag, Borderlands два, Batman Arkham City. Наскільки я розумію, це зроблено не для того, аби люди перестали грати в старі ігри, а тому, що, щоб підтримувати старі технології, потрібно жертвувати продуктивністю. А коли продуктивності і так кіт наплакав порівняно з чотирьохтисячною серією, то зрозуміло, що потрібно хоч якось збільшити показники. Якщо у тебе є домашній улюбленець, гадаю, ти хоч раз хотів би знати, про що він зараз думає або що відчуває. У мене є хороші новини. ШІ тепер розпізнає емоції тварин. Алгоритм IntelliPick навчився аналізувати міміку тварин і практично миттєво визначати їхній емоційний стан. Система здатна виявити ознаки болю, стресу та інших негативних відчуттів, що допомагає ветеринарам швидше реагувати і приймати правильні рішення. Поки що технологія тестується на поросятках, але в майбутньому її адаптують і для інших видів тварин. Microsoft представила Muse – ШІ для створення ігрових світів на основі візуального ряду і дій геймерів. Ця модель здатна створювати ігрові світи, аналізуючи візуальний ряд і дії гравців. Muse навчалася на даних геймплея Bleeding Edge від студії Ninja Theory, отримавши доступ до інформації, еквівалентної приблизно семи рокам реальної гри. Завдяки цьому модель навчилася розпізнавати фізику, ігрові механіки та реагувати на взаємодію користувача з оточенням. Можливі сфери застосування Muse: більш ефективне тестування ігрових ідей, прискорення процесу розробки ігор, створення та оптимізація сучасних версій старих ігор, недоступних на актуальному залізі, прототипування нових механік і розробка ігрового контенту. Це досить цікава технологія. Ось тільки не зрозуміло, як її буде використано. А ти що думаєш з цього приводу? H B O оголосив точну дату виходу другого сезону «Одні з нас». Спочатку в січні повідомлялося, що він вийде в квітні, але тепер відома точна дата – тринадцяте квітня. У новому сезоні глядачі знову зустрінуть Джоела Педро Паскаль і Еллі Белла Рамсі, які продовжують боротьбу за виживання у світі, охопленому епідемією кордицепса, що перетворює людей на заражених мутантів. Події розгорнуться через п'ять років після першого сезону. До касту додалися Кейтлін Девер, вона зіграє Еббі, і Кетрін Охара, чию роль поки що тримають у секреті. Також повернеться Джефрі Райт в образі Айзека Діксона. Другий сезон буде коротшим за перший. Лише сім епізодів замість дев'яти.
Хоча спочатку взагалі планувалося десять. десять чи дев'ять. Е, так от, кількість сезонів скоротили під час виробництва. Крім того, вже підтверджено третій сезон, а за ними четвертий. Microsoft зробила прорив. Створено перший квантовий чіп на топопровідниках. Компанія Microsoft представила унікальний квантовий чіп, заснований на новому класі матеріалів – топопровідниках, що фактично означає відкриття нового стану матерії. Ключові моменти. Крім відомих станів матерії, твердий, рідкий, газоподібний і плазма, тепер додався п'ятий – топологічний. Microsoft витратила двадцять років на створення топопровідників, що відкривають шлях до принципово нових квантових обчислень. Ці матеріали дають змогу формувати топологічні кубіти, які виходять за рамки традиційних фізичних законів, таких як термодинаміка та електродинаміка. Завдяки цьому з'явиться квантовий комп'ютер із мільйоном кубітів, здатний розв'язувати завдання, на які в сучасних суперкомп'ютерів пішли б тисячі років. Компанія вже створила перший робочий чіп – Majorana один. Чому це важливо? Топопровідники за значимостю можна порівняти з появою напівпроводників у двадцятому столітті. Microsoft розробляє чіп розміром з долоню, який може перевершити всі наявні комп'ютери за потужністю. Такий квантовий комп'ютер здатний радикально змінити науку, технології та наше життя. ШІ тепер створює нові форми життя. Evo два від NVIDIA та Arc Institute підірвав науку. Нейромережа Evo два вийшла на новий рівень. Якщо перша версія вміла проєктувати Д Н К, Р Н К і білки, то тепер вона навчилася створювати цілі геноми. Це означає, що ШІ може розробляти всю генетичну інформацію, потрібну для життя організму. Що робить Evo два крутим? Навчений на дев'ять і три трильйона пар Д Н К із ста двадцяти восьми тисяч організмів, це найпотужніший ШІ для біології. Розробка нових ліків тепер піде швидше. Вчені зможуть знаходити і виправляти генетичні хвороби. Можна буде створювати нові організми, наприклад, корисні бактерії. Нейромережа відкрита для всіх. Будь-хто може її використовувати. Це справжній прорив, як перехід від алхімії до сучасної хімії. Другий сезон Фрірен вийде в січні дві тисячі двадцять шостого року. Продовження Фрірен, яка проводжає в останню путь, заплановано на січень дві тисячі двадцять шостого року. Точну дату і подробиці сюжету поки тримають у секреті. Про що взагалі це аніме? Після десятирічного походу і перемоги над королем демонів герої повертаються додому, але назавжди прощаються один з одним. Ельфійка Фрірен, яка живе набагато довше за людей, бачить, як її друзі йдуть із життя, і усвідомлює, що мало їх пізнала. Тепер вона вирушає в нову подорож, але вже не заради битв, а заради пошуку сенсу життя. Перший сезон розірвав серця глядачів і отримав купу позитивних відгуків від критиків. Другий обіцяє бути ще глибшим і атмосфернішим. Залишилося тільки дочекатися дві тисячі двадцять шостого року. Я це аніме не дивилася. Хто дивився, скажіть, як вам?
У Франції запустили штучне сонце і побили рекорд Китаю. Отримали плазму на двадцять дві хвилини, що на двадцять п'ять відсотків довше, ніж раніше. Французький токамак Вест утримував термоядерну реакцію довше, ніж китайський Іст – сімнадцять хвилин сорок шість секунд. Хоча експеримент був суто науковим, він показав, що технологія стає стабільнішою. Вест – це оновлена версія старого реактора Тор Супра, який модернізували у дві тисячі десятих — дві тисячі тринадцятих роках. Він ще не на піку своїх можливостей, але вже показує круті результати. Подробиці експерименту французи поки не розкрили, як і китайці у своїх дослідженнях. Поки не зрозуміло, чи вдалося їм нагріти всю плазму вище ста мільйонів градусів. Але факт залишається фактом. Їхній внесок у майбутнє термоядерної енергії значний, особливо в рамках міжнародного проекту ІТЕР. Боюся навіть уявити, який рахунок за електроенергію їм після всього цього прийшов. Clone Robotics представила нового людиноподібного робота з системою рухів, схожою на людські м'язи і скелет. Цей розумний помічник призначений для побутових завдань і вчиться на льоту завдяки нейромережі Telekinesis. Він не тільки розмовляє і прибирається, а й здатний переносити предмети і навіть сервірувати стіл. Він рухається як людина завдяки двохстам ступеням свободи, тисячу міофібрил і п'ятистам датчикам. Ця технологія може змінити медицину, протезування та кіно, але разом із крутими можливостями постає питання, наскільки далеко ми готові зайти у створенні машин, схожих на людей. І трішечки чуток. Elder Scrolls шість покажуть у липні. Гра отримає підзаголовок Hammerfell. Bethesda нарешті подала ознаки життя. Спочатку запустила аукціон на роль ен пі сі, а тепер спливли інсайди. Кажуть, події розгорнуться в Hammerfell або High Rock, де мешкають редгарди і бретонці. Буде дванадцять-тринадцять великих міст, морські подорожі, суднобудування і навіть морські бої. Можливі будівництво поселень і поліпшена система прокачування. Дракони повернуться і стануть босами. Рушій CryEngine Engine два отримає апгрейд. Приберуть довгі завантаження. У червні цього року можуть показати перший повноцінний тизер на шоу Xbox Showcase. Але дата релізу поки туманна. Зате ходять чутки про ремастер Oblivion. І знову новина про роботів. Сподіваюсь, я тебе ними ще не задовбала. Норвезька компанія один ікс представила нового людиноподібного робота для дому Neo Gamma. Це поліпшена версія моделі Neo Beta, анонсованої дві тисячі двадцять четвертого року. Робота створюють з акцентом на безпеку і зручність, аби він міг жити в одному просторі з людьми, не створюючи ризиків. Neo Gamma став м'якшим, його корпус покритий трикотажною тканиною, що знижує ймовірність травм. Він може виконувати побутові завдання, прибирати, накривати на стіл, переносити предмети. Поки що він працює на телеуправлінні, але в майбутньому зможе самостійно допомагати людям, особливо літнім або людям з обмеженими можливостями. Однією з головних фішок стане система телеприсутності. Це дасть змогу родичам, доглядальницям або лікарям керувати роботом віддалено. Наприклад, людина з обмеженою рухливістю зможе використовувати його для повсякденних завдань. Розробники впевнені, що такі роботи будуть популярні у майбутньому, адже населення старіє і багатьом людям потрібна буде допомога. Однак перед цим треба буде вирішити ще безліч технічних завдань.
Від безпеки до створення гнучкого штучного інтелекту. У цьому один ікс допомагає OpenAI. Ілон Маск не жартував. Його ШІ під назвою Grok три реально робить ігри. Блогер всього за дві години зібрав мобільну гру за допомогою Grok три. Запросив базовий код два ді стрибалки на H T M L, C S S, згенерував фон, персонажів, ворогів і платформи, з'єднав код із графікою через нейромережу. Поетапно ускладнював механіку, Grok три сам вносив зміни. У підсумку отримав повноцінний платформер у стилі Doodle Jump з різними рівнями і ворогами. І, як на мене, це не дуже добре. Зараз скільки згенерованого контенту, купа фоток, картинок, відео. Це все виглядає надто штучно, без душі. Знаєш, якось пластиково в найгіршому сенсі цього слова. А тепер будуть ще й подібні до всього цього ігри. Apple вкладе п'ятсот мільярдів зелені у США, аби знизити залежність від імпорту. Через митну політику Трампа Apple вирішила інвестувати п'ятсот мільярдів доларів у розвиток своєї інфраструктури в США. Компанія розширить виробництво, створить нові робочі місця і профінансує дослідницькі центри. Експерти вважають, що цей крок допоможе Apple менше залежати від іноземних постачальників і уникнути торгових ризиків. Плюс це поліпшить імідж бренду серед американців, які підтримують локальне виробництво. Думаю, вони хочуть перестрахуватися. На випадок, якщо все піде не так у майбутньому, всі їхні потужності будуть не в Китаї або Тайвані, а в їхній країні, і їм буде нічого боятися. Вони намагалися налагодити виробництво в Індії, але все пішло не так, як їм би хотілося. Тепер доведеться викласти більше, але вже в себе вдома. Реліз нової Fable відтермінують до дві тисячі двадцять шостого року, хоча інсайдери очікували на її вихід уже цього року. Розробка йшла з проблемами, і з моменту анонсу п'ять років тому новини про проєкт з'являлися рідко. За даними одного інсайдера, Microsoft хоче випустити гру не тільки на П К і Xbox, а й на P S п'ять одночасно. Це може бути однією з причин перенесення. Додатковий час розробники також витратять на поліпшення і доопрацювання гри. Warner Brothers закриває Monolith Productions і скасовує Диво жінку. Warner Brothers оголосила про закриття одразу трьох студій – Monolith Productions, Player First Games і Warner Brothers Games San Diego. Разом із цим компанія скасувала розробку гри про Чудо-жінку. У Warner Brothers заявили, що тепер зосередяться на своїх ключових франшизах – Mortal Kombat, D C, Гаррі Поттер і Гра престолів. Скорочення – частина реструктуризації компанії, скасування гри про Диво жінку, на яку витратили понад сто мільйонів доларів і приблизно сім років розробки – стратегічне рішення. Витратили сім років і сто мільйонів зелені і вирішили скасувати. Це якесь дивне стратегічне рішення. Ну що, це були всі новини на сьогодні. Дякую тобі, що ти завітав. Бажаю гарного дня і тільки цікавих ігор. Бувай!